Друзі, всім доброго дня! Продовжуємо рубрику «Бізнес-клас по низу ринку». Як за мінімальні кошти дорого і по-багатому виглядати, ніби так по-крутому. Я тут невеличкі огляди такі роблю. Ось подивимося Nissan Teana. Це японський автомобіль. Багато хто його знає, він вироблявся з 3 по 20 рік. Ось є перше, друге, третє покоління. Перше покоління отак виглядає. Друге покоління новіше трошечки, воно там фари, отут трошечки такий бочок фар, але приблизно таке саме, як перше. І от третє покоління також фари ось такі передні і такі задні фари. Але база одна і та сама, якщо я не помиляюсь. Отже, дивимося перше покоління. Їх було продано біля 600 тисяч штук, тобто запчастин багато є. Складалися в Кореї, в Японії, коротше кажучи, двигуни двохлітрові, і 2,3 літра, і 3,5 літра. Отже, подивимося, що в нас є по низу ринка по цих автомобілях. Я вже на авторіо подивився. Низ ринку у нас такий 3299 доларів, а взагалі є кількість 187 автомобілів. Тобто 3200, 3000 можна за цей торгувати. Тут небагато фотографій, так що його так сильно не видно. Але наступне ми глянемо оцей автомобіль, я вже на нього подивився. Дивіться, 4400, 3,5 літра. Ну, я думаю, за 4000 можна його торгувати. Питати, так би мовити. Подивіться, бензин, газ є, 3,5 літра, потужний, коробка передач, все в доброму стані. Офіційний автомобіль куплений. Бачите, він тут каже, коробка передач переключається плавно, без ударів і толчків. Мотор працює добре, не димить. Додатково встановлено четверте покоління ГБО. Єдиний недолік цього автомобіля, як на мою думку, це те, що він в седані. Був би він в універсалі, було б взагалі бомбезно. Ось подивіться, як виглядають фотографії його. І я вам тут в двох словах покажу, як салон виглядає. Ви подивіться, яке кермо шкіряне, ніби з дерев'яною такою вставочкою. Подивіться панель пасажира, бачите, ось подивіться, панель така ніби. Ну, немає сенсорних всяких тих понтів, але я вам скажу, я їздив в такій машині. Це просто також бомбезніша тачка. Подивіться, як коробка передач зроблена. Та трошечки отут, як вона називається, дверна карта трошки, можливо, потерта. Ну, то таке, можна її по цим лаком покрити та і все. Дивіться, який салончик класний. Білий салон. Ну, кажу, машина досить непогано виглядає. От єдине, що багажник такий. Ну, він місткий, звичайно, великий, але не відкривається зі склом. Ось так приблизно я вам невеличкий такий огляд показав.
От подивіться, це друге покоління за 6 тисяч, бачите, за 4 так само є, за 4500. Тобто в районі 4-3,5 тисяч можна взяти гарну, непогану машинку. І подивимося, сама дорога в нас, яка Тіана є, за 12 тисяч доларів. 11 рік, 12 тисяч. Зі 187 автомобілів 11 тисяч. Отже, дякую вам за увагу. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал.